Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас! З болем у серці і вдячністю за нашу свободу. 29 серпня українці вшановували День пам'яті захисників України. З нагоди цієї дати у Тернополі 23 уродженцям нашого краю присвоїли звання почесного громадянина Тернопільської області посмертно. Відзнаки героїв прийшли отримати їхні рідні і близькі. Більше бачила наша Юлія Пацкаль.
Сергій Коновал, Тарас Петришин, Любомир Крупа, Віталій Скакун, Олег Барна. Ці імена знає чи не кожен українець. Це найкращі сини держави, герої, які віддали своє життя за наше мирне небо. На останній сесії Тернопільської обласної ради 23 захисникам нашого краю, які загинули в російсько-українській війні, присвоїли звання почесний громадянин Тернопільської області посмертно. У День пам'яті захисників України 29 серпня перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук вручив посмертні відзнаки рідним полеглих героїв.
Хочу низько вклонитися і подякувати усім матерям, усім батькам за виховання дітей, за патріотів. Я сьогодні хочу низько вклонитися усім дружинам, які чекали, які розуміли, які підтримували, а сьогодні бережуть пам'ять про своїх чоловіків і передають любов до України своїм діткам.
Серед присутніх військова волонтерка, дружина лейтенанта ЗСУ з позивним «Норд», командира 2-ї стрілецької роти «Сталева сотня», героя Сергія Коновала Ольга. Захисник загинув 6 квітня 2024 року разом із побратимом Тарасом Петришиним поблизу Часового Яру. Ольга каже, пам'ять про ціну, яку заплатили за незалежність, сьогодні є великою зброєю у збереженні національної ідентичності.
Я часто ставлю себе на його місце. Як би було мені, якби загинула я, а залишився він, я б точно не хотіла, щоб він здавався. Я б точно хотіла, щоб він працював в тисячу разів більше і щоб він мстився, так як мщуся я, і не тільки за нього, а за всіх загиблих наших, і військових, і цивільних.
Відзнаку свого сина Ярослава прийшла отримати Галина Кондришин. Герой був навідником 42-ї окремої механізованої бригади, членом Тернопільського осередку спілки української молоді, освітянином. Загинув 27 листопада 2023 року у бою в районі Кліщіївки, що на Донеччині.
Любив вишивати, залишив після себе дуже багато вишитих картин.
Є вдома висять як спогад про нього. Остання його вишивка була така журавочка, яка підняла ногу і навколо очерети, все чорним кольором. Тато приїжджав на полігон і передав цю картинку. Остання його була вишивка, неначе відчував, що він загине.
Вручення посвідчення та нагрудного знака «Почесний громадянин Тернопільської області» супроводжується також виплатою одноразової грошової винагороди в розмірі 10 мінімальних заробітних плат родинам полеглих героїв.
Телеканал TV4 спільно з партнерами мережі «Вікно відновлення» і громадською організацією «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» продовжує серію матеріалів про відновлення зайнятості під час війни. Наш наступний сюжет про Назара Бойка, військовослужбовця із Тернополя. Хлопець упродовж майже 15 років служив у Збройних силах, виконував бойові завдання у багатьох гарячих точках фронту за часів АТО, ООС та повномасштабного вторгнення. Після демобілізації він відкрив у собі підприємницькі здібності і створив ресторан паназійської кухні у Тернополі, який вже встиг здобути популярність серед місцевих жителів. Більше про натхненну історію ветерана дивіться далі.
Назар Бойко – ветеран із Тернополя. Свій шлях у військовій справі почав ще у підлітковому віці, коли після закінчення 9 класу вступив до військового ліцею. Вже тоді він усвідомив, що хоче присвятити своє життя батьківщині. Протягом своєї військової кар'єри Назар виконував різноманітні бойові завдання у зоні антитерористичної операції, під час операції Об'єднаних сил та повномасштабного вторгнення.
Ми займалися контрснайпінгом, тобто у нас були такі невеличкі групи, які складалися з снайперів і групи прикриття, і вичисляли на ворожих позиціях снайперів або взагалі якихось важливих таких осіб противника і просто ліквідовували. Чому це було приємно і позитивно і взагалі дуже добре для хлопців, які були на позиціях в окопах, тому що в них був хороший зразу захист.
Назар розповідає, що служба у загоні сил спеціального призначення йому подобалася. Її хлопець порівнює зі спортом.
Загін спеціального призначення можна порівняти, наприклад, з футбольною командою. Тобто ми кожен день тренуємося, відточуємо свої навички. І як футбольна команда виходить грати в футбол на матч, так само загін спеціального призначення виходить на своє поле бою на передовій. І ми були готові в будь-який момент, тому що Наша специфіка в цьому полягала, ми кожного дня тренувалися.
Після звільнення із лав Збройних сил Назар вирішив спробувати себе у бізнесі. Разом із братом він відкрив ресторан паназійської кухні у Тернополі, який став одним із небагатьох таких закладів у місті. Хоча, зізнається, відкриття ресторану виявилось складнішим завданням, ніж він очікував.
Ми розуміли, що буде багато у нас роботи, багато нюансів, багато, як то кажуть, підводних камнів. Але реально було важче, ніж ми очікували. Головне результат, головне, що ми його відкрили, запустили, і це найважливіше. Чому саме паназійська кухня? Тому що хотіли в Тернополі дати нашим людям, споживачу, щось нове і цікаве, то, чого реально мало.
Паназійська кухня включає в себе об'єднання різних кулінарних традицій східних країн, таких як В'єтнам, Таїланд, Індонезія та інших. У стравах цих країн одночасно поєднуються декілька смаків – солодке, солоне, кисле, гірке та ще з цілим букетом різноманітних прянощів. Назар розповідає, так як Тернопіль місто невелике, то перед ним та його партнером по бізнесу стоїть завдання заохочення постійних клієнтів.
Тут немає так, як у Львові, що місто туристичне і клієнтів завжди багато. Тут потрібно працювати на постійного клієнта, і тому наше головне завдання – це тримати марку і не понижувати, щоб люди приходили, поверталися.
Ресторан паназійської кухні працює лише менше місяця, але вже має своїх вдячних клієнтів. Саме їхні позитивні відгуки, переконує Назар, найкраща нагорода за всі зусилля, вкладені в ресторанну справу.
Люди, які нас відвідують, 98% дуже задоволені, дякують, хвалять наш заклад, їм подобається наша кухня, кажуть, що смачно, гарний інтер'єр, типу затишно, прикольно, бо у нас така спокійна, тиха атмосфера в ресторані, де можна спокійно собі відпочити, смачна азійська кухня, і реально, типу, більшість людей, майже всі дуже задоволені.
Відкрити ресторан Назар зміг завдяки підтримці від держави. Він взяв участь у спеціально розробленій грантовій програмі для ветеранів АТО та ООС, яка спрямована на підтримку їхнього соціального і економічного становлення після повернення до цивільного життя.
Після того, як нам дали позитивну відповідь, ми вирішили з братом відкрити такий трошки вже більше ресторанчик. Бо ми були готові там до якогось невеликого формату, до якогось маленького кафе, але отримали допомогу від держави і відкрили вже такий ресторанчик, як зараз.
Назар розповідає, саме зміна діяльності допомогла йому адаптуватися до цивільного життя, тому переконаний, що ветеранам варто спробувати себе в нових галузях роботи.
Не потрібно боятися пробувати щось нове і ризикувати, тому що, як говорить тенденція, ми маємо те, на що ми насмілились.
Якщо людина хоче займатися там якоюсь справою, от їй щось подобається, але вона боїться попробувати ризикнути, ну не потрібно боятися, ризикнути, попробувати.
Такі гранти можна знайти через різні державні та іноземні програми, які спрямовані на підтримку ветеранів у їхньому професійному розвитку або започаткуванні власного бізнесу. Зокрема, у Державній службі зайнятості, а також у «Дія Бізнес» можна знайти програми підтримки.
Вже понад 2 роки у Тернополі працює підприємство із виготовленням термопанелей. Через повномасштабну війну у наше місто виробництво приїхало з Київщини, а її власники зіткнулися із різними труднощами, перш ніж продовжити свою справу життя на новому місці. Однак їм вдалося все подолати та навіть масштабуватися. На сьогодні команда підкорює не лише український ринок, а й європейський. Розповідаємо їхню історію у наступному матеріалі «Вікно відновлення».
Клінкерна термопанель – це композиційна конструкція, яка складається з трьох компонентів. Це основа йде утеплювач, спінений або екструдований пінополістирол, зовнішнє оздоблення – це клінкерна або керамічна плитка.
Вже близько 10 років Максим Демченко працює у напрямку будівельного бізнесу. Він один із тих, хто створив компанію із виготовлення термопанелей. Чоловік пригадує, з чого все розпочалося.
Була певна потреба в, скажімо, матеріалі, який буде не тільки, скажімо, відповідати бюджету замовнику, а й очікуванням по експлуатації. Тому, скажімо, зі свого досвіду, який я вже мав, працюючи в Канаді, бачив там цю технологію, трохи оптимізував нетехнічний процес матеріали вже до ринку Європи, до ринку України, і таким чином створили продукт, який має дуже гарні експлуатаційні можливості, гарний термін експлуатації, ну і чудовий вигляд.
Під час повномасштабного вторгнення Максим був вимушений перевести виробництво свого бізнесу з Київщини, адже на тій локації, де вони розміщувалися, людям загрожувала небезпека.
Біля нашої території, там, де ми знаходилися на Київщині, були вже дуже активні військові дії, тому треба було там якось рятувати майно, рятувати матеріал, який знаходився на складах. Вирішили, скажімо, звернутися до одної з адміністрацій України, Тернопільської ОДА, допомогти, скажімо, посприяти релокації, посприяти, скажімо, рятуванню матеріалу, продукції. Дуже швидко до нас відреагували, буквально протягом одного дня дали нам відповідальну людину, яка організувала нам транспорт.
Максим пригадує, у бік Київської області на транспорті вони везли гуманітарну допомогу, а під час повернення у Тернопіль – матеріали та обладнання його компанії. І так за 2 тижні підприємству вдалося переїхати. У нашому місті для них важливо було знайти локацію, яка б відповідала певним вимогам їхнього виробництва за площею, освітленням тощо. Уже на новому місці, пригадує, відчули неабияку підтримку.
Поки ви не адаптувалися, поки ви не розпочали працювати, не набрали новий штат, то оренду плату ми поки рахувати не будемо, що нам досить допомогло, тому що ті всі, скажімо, організаційні питання транспорту, логістики досить були витратні. Один з складних періодів нашого життя, але, слава Богу, вистояли, підтримали. За це ми дуже вдячні.
Під час адаптації до нового місця стикнулися з різними труднощами. До прикладу, довелося з нуля навчати команду нових працівників, які продовжували професійно працювати над будівельним продуктом, оскільки для них важлива якість в роботі, адже термопанелі – це про енергоефективність, створення привабливого вигляду, захист від різних погодних умов, довговічність.
Що основний костяк співробітників кваліфікованих, які знали продукт, знали технічний процес, ну, їх в більшості не було. Там було пару людей, з якими треба було охоплювати великий об'єм робіт, тому що у нас, ну, є договори, є контракти, є умови, і ну, <laughs> дуже було цікаво почути від замовників, що ніхто не буде закривати роботу, ніхто не буде, скажімо, ставати на паузу, будівництво йде. Тому ми старалися максимально виконати свої умови перед нашими замовниками.
На сьогодні компанія працює та розвивається не тільки на українському ринку, а й європейському. На останньому у них близько 30% клієнтів.
Від українського ринку ми ніколи не відмовляємося і не відмовимося. Це дуже цікавий ринок і завдячуючи українському ринку, українським забудовникам, нас потрошку впізнають в всьому світі. Але зараз якби в пріоритеті є європейський ринок, тому що якби є стабільний сталий попит. І ще, що є важливим, це в Європі дуже користуються попитом саме українські виробники керамічної плитки, з якими ми працюємо. Тому мені досить приємно, те, що наш продукт і плитка українського виробника Golden Tile знають в всьому світі, і на неї є досить великий сталий попит.
Команда Максима не зупиняється на досягнутому. Вони чекають на отримання європейської сертифікації для їхнього товару, адже хочуть продовжувати просувати українське виробництво за межі країни та найголовніше сподіваються, що настане мир в рідній державі.
Отримали наплічник і шкільне приладдя. Дітям, батьки яких захищають наші кордони, потрапили у полон, віддали своє життя за свободу та внутрішньо переміщені особи, подарували все необхідне для нового навчального року. На початку серпня працівники Карітасу Тернопіль запустили благодійну акцію «Шкільний портфелик», в межах якої відкрили збір грошей та усього необхідного для школярів. І ось наприкінці місяця понад 400 дітей отримали все необхідне для навчання.
З урочистим концертом та подарунками закінчилася щорічна благодійна акція «Шкільний портфелик». Бажані пакунки, які готували протягом місяця, отримали діти, батьки яких загинули, виконуючи бойові завдання, перебувають у полоні, захищають наші землі і ті, хто вимушено покинув свої домівки. Учасники заходу діляться із нашою знімальною групою, що саме отримали від благодійників.
Ми отримали допомогу від Карітасу, шкільні приладдя і також солодкий подарунок. Зошити, ручки, олівці – все необхідне для навчання.
Ми сьогодні отримали багато всього: і канцелярка, і альбом для малювання, і засоби гігієни, бачу, є в пакетику. І, звичайно, нам дали портфелик дуже гарний, він з совами, нам подобається, ця пташка нам дуже подобається. Ось багато всього. Ну і, звичайно, дитині, що найбільше приглянулися, смаколики зверху.
Шкільні портфелики та необхідні приладдя для нового навчального року отримали понад 400 дітей з Тернополя та області. Вони є учасниками проєктів, які організовує «Карітас Тернопіль». У межах акції на відвідувачів чекали не тільки подарунки.
Вони здобудуть нові емоції та враження від сьогоднішнього дійства, адже наша філармонія підготувала гарну концертну програму, де кожен з учасників дійства зможе насолодитися, трошки відпочити і, звісно, десь набратися позитивних емоцій в цей нелегкий час.
Укомплектувати рюкзаки вдалося завдяки підтримці небайдужих тернополян, партнерів «Карітасу», волонтерів та підприємців, які долучалися до акції. Аліна Муц розповідає, у шкільному портфелику всі об'єдналися, бо підтримка сімей, які постраждали від війни, найголовніше. Продумали все до дрібниць та наповнили пакунки не тільки шкільними приладдями, а й усім необхідним.
Також ми додали ще і засоби особистої гігієни – це шампунь, зубна паста, а також вологі серветки. Ну і для учнів початкової школи є можливість отримати новий портфель.
Акцію «Шкільний портфелик» працівники «Карітасу Тернопіль» організовують щорічно вже понад 20 років і з кожним разом тільки удосконалюються та залучають все більше людей.
Не забуваємо творити добрі справи. Спокійного вам вечора та вихідних. Побачимось!